Прямо зараз на наших очах з'ясують стосунки ватаги Гражданин Топинамбур і Серце Дженніфер.
Ми запрошуємо на сцену гурти «Гражданин Топинамбур» і «Серце Дженніфер».
Скажіть мені а, пару слів на румунській. Так вийшло, що я знаю цю мову.
Не скажу.
Ой, боженьки, це ж рідне, да? Це ж не хімія.
Все натуральное, никаких э, ГМО нет в нем.
ГМО. Натуральна груша топінамбур без ГМО.
Гражданин Топинамбур!
Топинамбур!
Гражданин Топинамбур, Дніпропетровськ, рок дві тисячний рік. Замість звичайних виступів дають театральні вистави. Досвід акордеоніста в якості пожежника допомагає гурту розпалювати публіку. У дебютному відео зняли дядю Жору і Світлану Вольнову.
Привіт, я Сніжана Єгорова. І у проєкті «Свіжа кров» від Діджус на М один я підтримую групу «Гражданин Топинамбур».
Сніжана Єгорова, зразкова мамуся, переконана, що дітей і чоловіків треба суворо виховувати.
Вас обов'язково буде переслідувати успіх, адже ви саме для цього створені, і ваша музика так само.
Эта музыка посвящается всем ребятам, которые будут отдыхать этим летом на берегу Азовского моря. Где-нибудь в Генической или на Арбатской стрелке. Вот так вот можете нас поддерживать. Солнце, море, розовые спины, белые панамы, пьяные мужчины, женщины, дети в ультрафиолете, все похожи лежа на одно и то же. Скучно, душно, в очереди к душу. Я бы снял одежду, но я немного трушу. Вы тогда узнали, что в тренажерном зале мы не зря бывали. Загоревший, загад, загад, загоревший. Загоревший, загад, загад, загоревший. Загоревший, загад, загад, загоревший. Загоревший, загад, загад, загоревший. Словно грядки в ряд стоят палатки, чешутся под солнцем розовые пятки, руки, ноги, недовольны вздохи. Ничего, что тесно, мы живем посредством. Отдых начат, дети громко плачут, пухленькие тети целлюлит не прячут. На губах истомой вкус давно знакомый, пахлавы медовой. Загоревший, загад, загад, загоревший. Загоревший, загад, загад, загоревший. Загоревший, загад, загад, загоревший.
Загоревший, загод, загод, загоревший. Бобби, приготовились? Бобби, море! Вы давно хотели татуаж на теле, двести фотографий за одну неделю, чувственные встречи, те, что доктор лечит, кучу впечатлений и больную печень. Новые вьетнамки, крема от загара, розовые плавки, сувенир для мамы, все, о чем мечтали, дома на кровати, нате. Запах загоревший! Запах загоревший! Запах загоревший!
Ну да, ребята, по-моему, все мы только что побывали в театре жесткой эстрады.
Я хочу звернутися до того, кому сподобалося, перш за все, до Сашка Положинського.
Ну, я, чесно кажучи, здивований, що гражданин Топинамбур вирішив взяти участь в проєкті «Свіжа кров». Це, в принципі, для тих, хто не знає, що робити зі своєю музикою, як пробиватися далі. А, а ви, хлопці, ж ви зірки. У вас купи прихильників, у вас багато концертів. Я вас уже, бог зна скільки років знаю, навіть деякі ваші пісні можу наспівати, але не буду, бо зроблю це гірше за вас.
Ну а сейчас в противовес театру жесткой эстрады и Стебу, судя по названию, мы услышим лирику.
Романтичний гурт, тому що ми співаємо романтичну музику, поп-рок, пісні всі про кохання.
Ми зробимо все від нас з- е, залежне, і час, час покаже.
Серце Дженніфер!
Серце Дженніфер, Вінниця, український поп, інді-рок, дві тисячі п'ятий. Колектив святкує свій день народження восьмого березня. У складі колективу мають кондитера. Зачіска їхнього фронтмена перемагала у перукарських конкурсах за кордоном.
Меня зовут Иван Дорн, и я болею за группу «Серце Дженніфер».
Іван Дорн. Попа склеїться від солодкого, а уральські пельмені корисні в необмеженій кількості.
Очень классное название группы, оригинальное, мне нравится. И вообще то, что делают ребята.
Один за одним гинуть дні, мій горизонт все залишався на чужині. Парфуми або хутра, від твого блиску обертама голова. Та свічки всі згасли, подих квіти, ти прекрасна. Я намалюю тобі місяць і сонце, чорне море віконці, та зірки на долонці. Ауа, яуа, яуа, уа, ауа. Ти моя, ти моя, ти моя, уа. Я намалюю тобі місяць і сонце, чорне море віконці, та зірки на долонці. Ауа, яуа, яуа, уа, ауа. Ти моя, ти моя, ти моя, уа. Опавшим листям жовтень крил, наші сліди він загубив, танці зійшлись наші тіла, зникаєм в темряві ми, та свічки всі згасли, подих квіти, ти прекрасна. Я намалюю тобі місяць і сонце, чорне море віконці, та зірки на долонці. Ауа, яуа, яуа, уа, ауа. Ти моя, ти моя, ти моя, уа. Я намалюю тобі місяць і сонце, чорне море віконці, та зірки на долонці. Ауа, яуа, яуа, уа, ауа. Ти моя, ти моя, ти моя, уа. Мабуть, мені б не вистачило усіх слів на цілому білому світі, щоб виразити тобі свої почуття. Тому я скажу просто: я кохаю тебе. Я намалюю тобі місяць і сонце, чорне море віконці, та зірки на долонці. Ауа, яуа, яуа, уа, ауа. Ти моя, ти моя, ти моя, уа. Я Малює тобі місяць і сонце, чорне море віконці та зірки на долонці. Ауа, яуа, яуа, уа, ауа. Ти моя, ти моя, ти моя, уа, а.
Серце Дженніфер!
Дякуємо!
Я звертаюсь особисто до пана Олександра Саулюка.
Ну, у нас тут буде тепер дилема: голосувати мозком чи голосувати серцем. Разум або емоції. Що я помітив? Ви дуже сьогодні хвилювались. Маю надію, що ми зустрінемось з вами ще багато разів, тому що у вас великий потенціал, незалежно від того, як ми сьогодні проголосуємо. Да? Я маю надію, що ваше хвилювання я бачив в останній раз. Плюс до того, хлопцю бек-вокалісту дайте бубен і поставте туди двох дівчат красивих.
Чи подіяли чари е, серце Дженніфер на Наталю?
Чари на мене діють швидше, в першу чергу, через музику. Ну, звісно, що ця команда мені набагато ближче по душі, естетично, але все-таки мені здається, що сама пісня, вона не працює. Тобто ніби і кач є, і ніби є, і ніби нема, чогось бракує. Тобто мені здається, що проблема саме в пісні.
Дякую. Інтригуюча мить голосування. Сьогодні, як ніколи, забагато роботи для е, голови журі.
Я мушу взяти на себе відповідальність, тому що наші голоси поділились, і мушу тоді озвучити, що на сьогоднішню мить, на теперішній момент мені сподобалось більше в цьому виступі. Я думаю, та команда, яка почує слово, яке лунає у нас як вирок, вона не має робити ті висновки. Вироком це не має бути. Це має бути сигналом для того, що треба просто трохи щось відшліфувати. Я думаю, у вас це обов'язково вийде, Серце Дженніфер. Вам диплом.
Тим не менше, хлопці, не засмучуйтесь. Не всі ті, які перемагають, стають популярними, стають дійсно зірками.
На кожен товар є свій е, пак- е, покупець. Ось. Да. Тому не знаю, хтось їх слухати буде.
Тож в одній восьмій фіналу зійдуться групи «Скруч» і «Гражданин Топинамбур».